Всім вітання! Крайнє відео було відносно зняття енергії з антени. От у нас антена скомутована на конденсатор. З конденсатора ми маємо сто сорок шість вольт. Струм споживання нульовий. Чи це реально, чи це нереально? Зараз нічого не буду міняти. Коли стоять такі резонатори збоку, все можливе. Зараз я беру заземлення. От, стаю на резонатор. Напруга зменшується, струм як був, так і лишився. Тепер беру, ставлю струм виріс, струм від'ємний. Напруга як була, так і так. Тепер відключаю, напруга розрядилася, включаю струм від'ємний. Ці експерименти із стоячою хвилею я вже демонстрував. В їх попасти не так-то просто, але факт залишається фактом. Те, що ці заміри струму некоректні, можна дискутувати, але коли я працював з генератором, також були імпульси, і на всьому діапазоні я демонстрував, як споживання від двохсот сімдесяти міліампер спускається до одного, двох, трьох міліампер. Тобто, в залежності від скважності, все як по логіці повинно бути, так амперметр показував. Зараз ми маємо зворотній струм і сто сорок п'ять вольт, можна сказати, халявної енергії. І коли я зараз приєднаю заземлення, у нас струм пішов в звичайному режимі, напруга подвоїлась. Відкинув заземлення, струм нульовий, напруга так, і виключаю, включаю, ну, стає в нульовий. Так.
Зробив комутацію заземлення, відкинув, розігнав енергію, захватили просторову енергію і входимо в мінусове споживання. Я ставав також на акумулятор, це спричиняє підняття напруги. Це у нас експеримент, який я вже демонстрував. Зараз буду брати високовольтну напругу і працювати з іскровим розрядом. Досить таки поширеним елементом для утворення високої напруги є трансформатор високовольтний строчний від телевізорів колишніх, які мали кінескопи, і додається помножувач напруги. Якщо зараз у нас є трансформатор і помножувач напруги, нам потрібно на первинну обмотку низьковольтну подати синус. Синус будемо брати із зе ве ес драйвер, блок живлення дванадцять вольт. Так, даємо. Так, споживання у нас вісім ватт. Високовольтний кінець у мене є. І тепер я на землю. Ці вже експерименти ви бачили. І зараз попробуємо зробити заряд конденсатора по схемі Капанадзе. Так, як ви бачите, на вольтметрі лише з антени зараз ми маємо дев'яносто чотири вольти включений. І це у нас вже збудження йде, тільки трансформатор у нас заземлений. Вже ми маємо в просторі більше ста вольт. Так, зараз буде більше тексту і менше експерименту. З чим це пов'язано, зараз поясню. Так, що я зробив? Бачите, резистор такий потужний, тридцять кілоом. Схему я прикріплю відео, де я її показував, розказував. Там також, хто не бачив, буде цікаво подивитися, воно вже давно виставлялося. Коли я включив схему, Вольтметр зразу почав пищати. З чим це зв'язано, зараз поясню. Замість вольтметра поставив розрядник. І цей іскровий розряд від другого розрядника проходить такий через імпровізований індуктор. От. Зараз у нас виходить на конденсаторі під'єднана тільки антена, більш нічого не під'єднано. От бачите, вхід з антени, працює розрядник. Коли я включаю оцю всю схему, тут зразу більше тисячі вольт. От, це вже просторова енергія. Індикатор навіщо поставив на радіатор, зараз поясню. Подивимося, у нас індикатор. Озвучувати, коли працює ці всі, немає сенсу, тому що все глушить. Я вже це знаю. Тобто, коли працює іскровий розряд, у нас в просторі вже з антени ми знімаємо більше тисячі вольт. І, як ви бачите, індикатор лежить на радіаторі, і вже на ключу, на радіаторі ключа вже, виходить, є досить таки високий потенціал. Навіщо я це вам розповідаю? Хто працює із електронікою, ключі, генератори, коли ми включаємо такі високі напруги десять, двадцять, тридцять кіловольт, у нас вже генератор починає працювати неадекватно. Я навіть коли працював із цим генератором без високовольтної напруги, коли я пальчиком стаю от на цей екран, в мене споживання із п'ятдесяти переходить двісті сімдесят. Тобто я вже як антена навожу високовольтний потенціал і всі ключі відкриваються. Це потрібно враховувати, коли ми працюємо з цими розрядами. Треба робити екранування вже електроніки, робити відповідні всі процеси, щоб ми враховували те, що навколо нас утворюються дуже, дуже потужні поля, і вже з антени, без ніякої комутації, лише з допомогою іскрового розряду ми можемо отримувати заряд більше тисячі вольт. От, як ви зрозуміли, антена Ми комутацію робимо тільки на землю, от на заземлений трансформатор. А вже з антени, коли працює, ми вже можемо знімати тисячі вольт. От. Як це буде працювати разом? Зараз не хочу перед Новим роком собі портити настрій, що щось згорить. От, тому що все можливо. Получається дві потужні енергії. Тут у нас висока напруга, але мізерні струми, а тут вже і струми досить таки потужні. І вже коли це все поєднувати, то треба враховувати те, що я продемонстрував, що робиться на індикаторі. На цьому відео буду завершувати. Це якби перша серія. Що буде далі, побачимо в слідуючих відео. Всім успіху і до нових зустрічей!